Друзі, всім вітання! Я Максим Бахматов і то Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації? Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо круті проекти, ми створюємо круті розслідування та можемо керувати містами. Ми фінансуємось виключно за рахунок громади, тобто вас, наших патронів. Дякую вам дуже, ставайте іми. Чим більше буде патронів, тим менше регулів. Пам'ятайте це. Саме завдяки вам, нашим патронам, друзі, ми створили розслідування, присвячене топ-деклараціям чиновників. Ми коли його придумали, ми думали, а про когось ще, про когось ще. І от про першого заступника Поворозника було розслідування. Було розслідування про, про КПшки. Ну, коротше, ми так вскрили, да, цю ситуацію. Було цікаво подивитися на цей middle management, ну, от, ну, гніль, що там вже гниє десятки років. А, і ми це зробили. І був розголос, і про нас дуже багато говорили, спілкувалися саме завдяки вам, нашим патронам, бо тут треба стати нашим патронам. Але такі люди, друзі, друзі, крадуть гроші з бюджету вже двадцять п'ять років. І не тільки в Києві, а по всій країні. Те, що відбувається в Києві, так само по всій країні. Знаєте це? Кожна третя гривня бюджету крадеться в Києві за версією Державного бюро розслідувань. Десятки тисяч людей втратили своє життя, мільйони покинули свої домівки, двадцять відсотків території втрачено, мільярди доларів збитки, а ці гніди сидять при владі та крадуть, крадуть, крадуть. Все ще крадуть, поки що. І крики про те, що суди і прокуратура не працюють, це воно куплено, це все вирішується дуже просто, друзі. Треба зробити аудит, проаналізувати їх діяльність і звільнити. І показати, як треба робити. Тобто керівник, мер в даному випадку будь-якого міста і Києва, наприклад, Кличко, може запросто позбутися цих людей, проаналізувати та звільняти і набирати нормальних людей. Там круті зарплати, як ви знаєте, дехто там отримує двадцять три мільйони гривень на рік. Ці люди не володіють жодними спеціальними навичками, що могли би, на які б ми могли б закрити очі і сказати, ну ця людина ну дуже круто щось робить, наприклад, володіє кодами Зіону, да, як в «Матриці»,
Ты здесь потому, что Зион вот-вот будет разрушен.
чи ще щось. І не будемо її звільняти. Ні, треба звільняти. Крадеш – треба звільняти. Погано працюєш – треба звільняти. І все. Що можна робити? Можна подавати на них в суд, можна робити депутатський запит, писати вашому депутату, вашому народному депутату. Типа, а що, типа, ті люди ж все ще працюють, вони крадуть, зробіть щось. Можна робити адвокатський запит, поясніть, будь ласка, що там, де і як. Можна робити пікети, одиночні пікети можна робити. І ми будемо робити все це для того, щоб позбутися цих людей. Поки що ми не при владі, і ми маємо напрацювати ефективні конструкції, щоб коли ми будемо при владі, вирішити оце отак. Зараз ми пройдемось по тим коментарям, що ви написали, і будемо їх розкривати трошки ширше. Валерій Догрик. Біда в тому, що органи, які б мали робити такі розслідування і реагувати на такі випадки, про, просто не виконують свої обов'язки. Валерій, ви абсолютно праві. Було дуже багато спроб щось зробити, було дуже багато обшуків, але ж всі ці органи зрідка працюють просто так по доброті душевній, або тому, що вони упороті, або тому, що вони професіонали. Тому що вони не контролюються громадою, вони контролюються керівниками, вони контролюються потенційно корупцією, вони контролюються якимись понятійними зв'язками, а Офіс трансформації контролюється виключно громадою, напряму, вами і моєю репутацією. Тобто, якщо мені захочеться щось зробити погане, мене знищать за один день. Ви самі це зробите. А Офіс трансформації викриває цих чиновників, тому що по-іншому неможливо працювати з такими гнидами. Просто знайте це. І ми не просто б'ємо в якусь політичну партію, ми, в принципі, розкриваємо цю конструкцію неефективності керування та корупції загалом в Києві та в Україні в частності. Сергій Тунєхов. Максим, роблю все, або а, друзі почали підтримувати вас на Патреоні, і щоб в наступних виборах ви виграли точно. Дякуємо за те, що ви робите. Сергій, дякую вам. Сергій каже дуже важливу інформацію, дуже важливу річ. Треба, щоб людей, що нас підтримують, було більше. Чим більше буде незалежних патронів, незалежних патронів, тим більше буде ресурсу для того, щоб проводити розслідування, робити круті проекти та потім прийняти участь у виборах. Участь у виборах – це дуже дорога історія, дуже дорогий проект. Сотні мільйонів гривень треба витратити, щоб прийняти в білу участь у виборах. Коли ви повідомите вашому другу, подрузі, мамі, татові, і кожен буде робити хоча б по десять доларів внесок, і нас буде хоча б десять тисяч людей, ви подивитесь, що ми кардинально змінимо політичну інфраструктуру та конструкцію цілого Києва та й України. Іван Герасименко. Поки не буде відповідного контролю з боку споживачів послуг, ці чинуші будуть сидіти на всіх цих потоках, схемах та ка пе. Так, звичайно, друзі, ми про це і, е, і кажемо постійно, що люди не контролюють, приходять один раз на вибори, якщо приходять, а явка, як ви знаєте, п'ятдесят відсотків. Молоді не приходять, молоді, молоді не цікавляться загалом, обирають якогось депутата. Цей депутат типа щось обіцяє, потім п'ять років нічого не роблять, а гніди, корупціонери, чиновники крадуть, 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 крадуть і нікому не звітують. Ну, і звітують формально, але реальність от вона. Десятки мільйонів гривень вкрадених грошей. І це середня ланка. Роман Єременко. Коли думав, що на байрактари треба всією країною скинутись, а виявляється, це просто річна зарплата однієї пересічної чиновниці. Так, Романе, ви абсолютно праві. Ми всі скидаємось по гривні, по два, по п'ять, збираємо гроші на байрактари, на боротьбу з російськими загарбниками, а ці гниди продовжують красти, красти, красти десятки мільйонів гривень. Саме тому я завжди казав, що в Києві достатньо ресурсу, щоб працювати навіть під час військового стану, якщо просто вирізати людей, що крадуть або працюють неефективно. Павло Безродний. Шкода, що закон не дозволяє вбивати корупціонерів в плані фізично. Ем, ну, тут і да, і ні. Я вам хочу сказати, що для того, щоб позбутися корупціонера, ви просто маєте винаймати нормального менеджера. А що в нього будуть круті ключові кей пі ай, і він зрозуміє, що саме з такими людьми він не зможе їх досягнути. Приклад – футбольна команда. Футбольну команду ви ж не берете бабцю, діда, кума, свата, брата, бо він мені хороший, ця тьотя дуже крута, вона дозволить мені вкрасти п'ять м'ячиків. А тут чувак, він мій кум, він дозволить вкрасти вісім котлет зі столової футбольного клубу і таке інше. Ні. Там є власник, громада. Він не має головного тренера, менеджера. І з цією командою він має вигравати. Бо це мета власника, це мета тренера, його репутації, тобто моєї. І ці гравців, що грають, вони не хочуть вийти в історію як люди, що вкрали вісім котлет чи чотирнадцять м'ячів. Вони хочуть вигравати. І тоді вони вийдуть в історію і в білу зможуть заробити. Я завжди заробляю в білу. Я вважаю, що в Києві достатньо грошей, щоб дати можливість всім, хто хоче, заробити в білу. І залишиться так багато ресурсу, щоб всій громаді стати там, Прагою, Берліном, Варшавою, чим завгодно. В нас достатньо ресурсу. А поки що це все споплюжено і це не працює. Тому що главенствує корупція та крадіжки. Джон Ханас. З дев'яносто шостого року жиріють та жиріють, немає слів. Так точно. двадцять сім років ці люди крадуть і все ще працюють в ка ем де а. Анастасія, а можна з ними як з мародерами під час військового часу? Анастасія, якщо їх втягнути в зону <laughs> проведення військових дій, то, напевно, можна. Ну, я жартую, звичайно. Але я вважаю, що просто їх треба позбуватися, забувати, при необхідності саджати в тюрму. Так, це буде корисно. Алекс Савін. Пане Бахматов, а коли ви станете мером, вся ця шобла буде звільнена чи звільнена і посаджена? Друзі, я чітко можу вам пообіцяти, що коли я стану мером, я проведу аудит усіх цих людей та гарантовано звільню там, від половини до дев'яноста відсотків. Там вони не потрібні. Я так зробив на В Д Н Г, нормально всі працювали, всі, що залишилося, почали ковбасити капець. Потім всі ці матеріали я передам в прокуратуру, в НАБУ, Д Б Р, всі, скрізь передам. І нехай вони вже в робочому режимі саджають цих людей і, і залучають до якихось там е, кримінальних справ і потім саджають. Ключова історія, я маю позбутися їх, вичистити. Я це зроблю. Юра Флеш. Шкода, що так мало переглядів у пана Максима. Інформацію потрібно, інформація потрібна висвітлюватися. Так, Юра, ви абсолютно праві, тому робіть, будь ласка, репост, лайк. А, давайте зробимо цей канал мільйонником. Вован, можна зробити цей канал мільйонником? Я вважаю, можна. Діана Лавренюк. Комунальне підприємство – це завжди схеми для розкрадання. Ніде в світі немає жодних комунальних підприємств, тільки сторонні підрядники на комерційних засадах. Так, в Києві, якщо ви розуміли, тисяча шістсот штук, тисяча шістсот. Працює приблизно вісімсот, і інше просто якось там щось шури-мури, то сьо. І з цих вісімсот, звичайно, дев'яносто вісім відсотків не потрібні. Є ключові якісь, що там забезпечує життєдіяльність міста, їх десять максимум. Все інше це просто, дивіться так, в тих крадуться і в тих крадуться. Бо нема незалежного контролю, нема незалежного аудиту, і ніхто їх не може звільнити. Я це зроблю. Ну і, звичайно, наприклад, в Відні є якісь комунальні підприємства, приватні, там, державні, вони всі поєднані і всі забезпечують ідеальне транспортне сполучення в Відні. Хто був, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вважаю, одне з найкращих в світі. Олександр Глухов. Гадаю, наш мер обов'язково зробить висновки з цієї інформації і рекордсменам дерибану отримають підвищення послужне. Пане Олександр, на жаль, ми це бачимо, що ніхто не робить якихось висновків і реально не змінює ситуацію. Поки що. Станіслав Завертайло. Що з цим робити? Станіславе, дякую вам, що ви допомагаєте. Станіслав – це кондитерська Хоній та Завертайло. Дуже круті, дуже смачні, дуже їх люблю. Ставайте нашими патронами, як Станіслав. Допомагайте, кажіть вашим друзям, тоді ми будемо бачити, тоді ми будемо мати більше ресурсу і зможемо працювати значно ефективніше. Там все просто. І, звичайно, ми передаємо по кожному з цих розслідувань всі документи в прокуратуру, в НАБУ, передаємо всю цю інформацію, а далі, на жаль, я не прокуратура, я не можу всіх посадити в тюрму. Володимир Борисов, вітання. Бляха, як це гидко, ще більше від того, що ніхто не саджає. Так, ніхто не саджає, бо схема, вона, оце таке скупчення, воно зросталося приблизно двадцять-двадцять п'ять років, звичайно, так просто неможливо зробити, але є шанс. В'ячеслав Магалецький. Саме такі рішали вже є і будуть вагомою причиною не повернути тих, хто евакувався за кордон. Бо, на жаль, вони сильно вкорінилися та отримують нові зиски з бюджетування відновлення зруйнованої інфраструктури. Друзі, Ну, я би, так, звичайно, можуть, можуть не повернутися люди, їм де дискомфортно може бути тут, але там також буде дискомфортно. А при бажанні, якщо ви, от, дивіться, для того, щоб виграти вибори в Києві і привести нормальних депутатів, треба всього триста тисяч голосів. триста тисяч голосів. Нас дивляться десятки тисяч людей. Якщо нас буде дивитися сотні тисяч і мільйонів, ви побачите, що виграти вибори реально і потім е, зробити ці зміни, про які ми розмовляємо і говоримо, я йому обіцяю, і роблю це публічно в кожному своєму зверненні. Отже, шанси є. Віталій Маначинський. Капець, кожна третя гривня. Це час, коли волонтери збирають останнє для фронту. Надалі це неможливо терпіти, допускати. Друзі, так, абсолютно правда, кожна третя гривня в Києві крадеться, а волонтери намагаються допомогти останнім. Тому я вважаю, ну, в ідеалі, звичайно, всіх посадити в тюрму, фантастичні якісь середі всіх вбити. Так просто я їх звільню, зачищу, а далі сам розбирайтесь з ними. Олена Макеєва, дякую, Максим Бахматов, але ж який сором. Так, це все під час війни, я вже це казав, мільйони біженців, втрати двадцять відсотків території, а мільярдні втрати, а в ка ем де а продовжують красти, красти, красти. Ну це, друзі, і нам також, і мені, то що ми обирали цих людей. Не хочу вам нагадати, що перше місце в нас зайняв Удар та Кличко, а друге місце на виборах мера зайняв пан Попов та О Пе Зе Же, нині заборонена проросійська партія, щоб ви розуміли, який жах загалом. Кожна третя гривня – суцільний жах. Решта з малою ефективністю, мабуть, розподіляється. Хворі люди, які крадуть у себе своїх дітей майбутнє. Так, Іван, ви абсолютно праві. А ці люди крадуть в нас з вами майбутнє для нас, для наших дітей, бо вони їх крадуть, вони їх просирають, а гроші, що залишаються, просто неефективно використовуються. І ка пе де в нас дуже-дуже низьке. Міхей Спаченко. Класний пін, розслідування приголомшиве, наскільки чиновники безстрашні кінчені істоти. Повністю підтримую. Факт, саме тому, друзі, ми працюємо, саме тому працює Офіс Трансформації, щоб все це викривати, щоб ви знали найбільше про те, що відбувається в країні, в Києві безпосередньо, під, з урахуванням тієї влади, що зараз є. Віталій Міщенко. Добре, коли все це розкривається, але як цьому запобігти, коли в Україні гроші, гроші платників податків, бюджетні народні гроші будуть використані про призначення, а не вкрадення? По-перше, суди прозорі, по-друге, повністю digital має бути, по-третє, люди з репутацією, підконтрольні громаді та незалежним антикорупційним органам. Під, не під контролем, а у співпраці з незалежними антикорупційними органами. До речі, НАБУ наше розслідування репостнуло в свою групу, у них є група своя персональна, я бачив, отже, там люди все це знають і над цим працюють. Друзі, дякую вам за те, що нам допомагаєте, дякую за те, що ви уважно слідкуєте за нашими розслідуваннями, робіть їх популярними, донатьте на Офіс Трансформації, ставайте нашими патронами. Ми все зробимо. Я маю плани на наступні тридцять років працювати в Києві, навіть під час потенційного ядерного удару. Я нікуди не йду. Я допомагаю Києву та загалом розвиваю Україну різні города. Дякую, Максим Бахматов, Офіс Трансформації. Пока.
David Sonia Beats dot com. Purchase beats with no tax.